Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене з вами буде капсула. Капсула моя на зиму. Хто за мною слідкував за моєю осінньою капсулою, то вона в мене дуже вийшла вдала. Усі вироби я ношу, дуже носила, по крайній мірі. Носила восени, залишився в мене світер такий, що можна носити взимку, я його також ношу, дуже він теплий, дуже класний. А зимова капсулка у мене була для моєї доні, можна так сказати, тому що коли я показувала пряжу, вам розповідала, я казала, що в мене буде туніка, туніка для моєї дитини. За умовах нашої капсули Юля промовила, що якщо не треба шапочок там або бактусів, або рукавичок, можете там зв'язати шкарпетки. В моєму випадку у мене вийшло дві пари, тобто, 4 пари шкарпеток, <laughs> не так сказала. Я показувала пряжу, зараз я вам фото сюди вставлю, нагадаю, показувала пряжу, яка в мене була на шкарпетки, але з тих двох моточків я додавала ще підмот, і в мене вийшло 4 пари, тобто дві дитячих, одні з підмотом, одні без, і дві дорослих. Наявності в мене нема нічого, я вже все подарувала, тому що Новий рік був і так <clears throat> на гостинець привозила. Але я щас тепер фото я вам вставлю. До речі, якщо пряжу я знайшла, я вам вставила. А фото шкарпеток зараз я вам вставлю, покажу, які в мене були шкарпетки, там ще в мене рукавички були, підв'язалися. То коли <clears throat> я звітувала у капсулі на зиму в першому звіті, я ті шкарпетки показала. Далі нічого не показала, тому що я в'язала туніку. Туніка в'язалася довгенько, начебто і швидко, але ні, по часу, по днях йшла довгенько. Зараз я відключуся, включу вам свої оці кусочки, які я знімала, коли в'язала, а потім далі розповім. Я вже пров'язала хто наскільки і зрозуміла, що я до вас не підключалася. Почала я в'язати свою туніку. Як ви бачите, накинула я нитки на брусову нить, тому що я не знаю, який в мене буде воротничок. В'яжу туніку своїй доці. Хоче вона довго, майже до колін, але, дівчатки, ниточка ця, десь не покажу, десь закидала цей зразок. Ниточка, ось в мене мої <laughs> машинки. Ниточка ця при пранні, вона збігається як вшир і в довжину. Я зразок поміряла вже після прання, він такий вже сівший, то я набрала, не знаю, збіжиться чи не збіжиться, будемо надіятися, що не дуже. Так, у мене тут махер, я вам, мабуть, вже показувала ці ниточки, але це включення покажу. Махер, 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 не знаю.
Отакий. І, ой, махер, люрекс. І отакий махер великий. В'яжу, вже зробила підрізи, відділила. Ну, далі покажу. Вирішила ще підключитися, показати, на якому я етапі. Я з тунікою, дівчатки, така вона забарна. Ось отак, мабуть, в люрекс виблискує. Дуже гарний. Я ще, мабуть, не доказала вам, я вже не пам'ятаю. Зробила я на додатковий набірний край, тому що горлочко ще буду оприділятися, яке. Пряжа ця сідає як довжину, так і в ширину після праття. До речі, оце зараз колір вам показує, мабуть, трошки світліше, він трошки темніший. Через те я їх розбавляю люрексом. Ниточка, вона, бачите, сама така фактура неоднорідна. Не схотіла я ніяких візерунків, правда, я отут на оцих регланних лініях брала накид з 2-3 робила, одну посередині з 2-3. Ну, ниточка трошки світліша, вам, ой, темніше вам засвічує. Думаю, нитка товста, це махер товстий, такий темно-зелений. Чогось думала, що... Ну, взяла такий, думала, що в мене не хватить на велику туніку ниточки, але бабіна не движеться, я потім вам її покажу. Я в'яжу, в'яжу, люрекс подається, бабінка <laughs> майже на місці, вона в мене велика. І вже ось, дивіться, ось до якого я дійшла, ось у мене кінець, моя туніка. Оце ось вже дійшла, вже багато зв'язала, але ще вона в'яжеться. В'яжеться, хочу я зв'язати за задню частину <laughs> нашого тіла, за нашу подружку, а потім низ піду резинкою, може 2 на 2, може 3 на 3, подивлюся, щоб трошки стягувало. Щоб такий зимній варіант, у мене дитина мерзне. Це, до речі, подаруночок їй буде під ялинку. Вона знає, що я хочу їй туніку в'язати, але вона не знає, яку, куди і як. Я її зв'яжу. І це такий буде в'язаний подарунок. Смаколики ми і так їм купляємо, там, ну, всякі такі, знаєте, як батьки дітям все. А от такі в'язані речі нема. Ну, не цей. Будуть, в общем, домашні в'язані речі, я її поперу, покажу, мабуть, я її на собі, як зв'яжу, бо вона тепер уже від мене, ну, на 2 розміри менша, може, і на розмір, не знаю. То я думаю, якщо я трошечки розтягну на собі, то нічого страшного не буде, але вам буде гарно видно, яка вона сидить. То це таке моє в'язання. В'яжеться швидко, це зв'язала, мабуть, вечерів за 3, я не знаю. Просто в'яжу швидко, але часу мало на в'язання зараз.
Якось хоч і вечора довші, то вдома нас нема, то кудись поїхали, то пізно приїхали, то поки повечеряли. На дотик тепла, ніжна, не колюча, ні кусається. Після прання зовсім буде така гарнюня. Тільки оце єдине, що я ще думаю з воротничком, що її зв'язати, тому що і вона все їй в горло лізе, все воно не так, і треба, щоб воно було не торкалось до горла, може просто зв'яжу таки подвійно, ну, в общем, буду ще воротничок дивитися. Рукава також будуть довгі, в'язатиму сантиметрів на 10 довше, того що воно сідає. А, ну, мало, вдруг не сяде, то хоч заверне. Ну, краще буде, хай воно буде довше, чим короткувате. Таке моє включення з цією тунікою. Вже тоді підключуся, дівчатка, як не знаю, може, як уже до кінця зв'яжу. Це в мене такі на два проекти йде від Миколи до Василя. Та так же ж і на капсулу. І капсулу я заявляла, а от що буду заявляти на цьому проєкті, я не казала. От оце в мене такий один подарунок. Надіюся, що ще днів два я повинна дов'язати, бо в мене ще дуже багато в'язання. Так, моє маленьке включення з підлоги. От така в мене туніка вийшла. Це спинкою лежить. Не знаю, скільки довжини, але на 10 см більше, як я казала. Тут, як я там показати, щоб лампочка не затуляла. Один рукав нема, горличка нема, один рукав є. Ниточка така класна, без узорів. О, не знаю, як зараз так покажу, трохи тоді на столі. Так, рукав. Як би вам його так все показувати. Рукав у мене такий. Оскільки ниточка дуже темна і в'язати погано. Хоча я в'яжу з рахівником рядочків, але щоб були одинакові рукава, ну, може кому така буде порада, може хто так робить. Я рахівником считаю, рахую 10 рядків, і після кожних 10 рядків я ставлю маркер. Тепер, коли я буду слідуючий рядочок в'язати, ой, рукав, я буду робити так само, ставити маркер через кожні 10 рядочків. І я знатиму, скільки точно в мене довжина рукава. Я зробила підріз, зовсім погано видно. Зробила підріз і от підріза почала рахувати. Так само рукав у мене на 10 см довший, тому що я знаю, що воно підскочить і піде в ширину. Якщо буде великий, краще його загорнути. Тут резиночка 3 на 3, тут резиночка, мабуть, не знаю, 4 на 4 чи 5 на 5. Але зовсім погано видно. Я в своїх шкарпетках. До речі, Alize Superwash, дівчатки в катушках страшні, так що не вірте нікому. Катаються
Дуже страшні й погані. Так, все. Це перед. Є в мене росточок. Росточок у мене є. Росточок спочатку туди-сюди по плечах ходила, а потім вже почала по кругу робити. Який воротничок ще не знаю, дитини не питала. А коли поперу, покажу спочатку на собі, тому що у нас з неї тепер <laughs> два розміри різних. Навіть один. То хорошо. Це так вже підхудла трохи. Так, ну, отака туніка. На підлозі, бо дуже ж таки не знаю, яка довжина, 80, мабуть, точно, з чим-то сантиметрів. Не знаю. Таке в мене, дівчатки, виходить. Візерунок ніякий не робила. Ниточка фактурна. Ось дивіться. Ниточка фактурна, вона сама таке робить. Бачите, вона неоднорідна, ну на столі буде краще видно. Тому сюди візерунок би ніякий не пішов би, тому що вона така, ну така вона з потовщеннями. Якось ще фокус не ловить, чи погано видно, не можу поняти, що я вам можу показати. Отак, мабуть, бачите? Оце такі мої просування по моїй туніки. Один рукав, воротничок і буде все готове.
В наявності туніка в мене є, я вам зараз після цього покажу її на столі, ні, бо вона не влізе, покажу її на двері, повісила на вішаку, ну вибачте, іначе б її не побачили. Що розповім? Гарна вийшла, м'якенька, тепленька. Єдине, що я попросила дитині, щоб вона поки що не забирала її, тому що я хочу вам зняти відео, але вже у нас сьогодні мороз 10 градусів, тому записую це відео трошки раніше і вже отзвітую в капсулі і віддам туніку своїй дитині. Вийшла вона гарна, м'якусінька така, таку, як я хотіла цю туніку, тому у мене у моїй капсулі на зиму вийшло 4 пари шкарпеток і одна велика туніка. Не хочу нічого. І те, що заявляла, я те все пов'язала. Фото я вам не зроблю, тому що вона не моя. У нас дитини розміри різні. Вона, правда, підійде десь на 50-52 розмір, але не хочу трошечки розтягувати, хай вже вона її носить, для неї була. Хоча я вам скажу, дівчатка, я так поглядаю оком, і мені так сподобалася ця текстура, що, ну, сама фактура полотна, що мені хочеться і собі таку зв'язати тунічку або щось таке. Але, мабуть, ні. У мене зараз йдуть інші пріоритети. У мене лежить пакет ще не пов'язаної пряжі на ЗСУ, тому поки я цю пряжу не вив'яжу, я для себе нічого не буду розпочинати. Капсулу відцвітую, все покажу. Нам Юля продлила час до 14 січня, здається, можна звітувати, але я покажу раніше, тому що мені потрібно вив'язати на ЗСУ. Багато там у мене махеру на жильотки. Я розумію, що вона в'язатиметься швидко, тому що махер спиці трошечки більші, але все одно його треба зробити. Так от, така в мене була туніка. Зараз я вам покажу на дверях і все-все розповім. Дівчатки, хочу показати туніку, яка в мене вийшла, тому що на столі вона все одно вам не влізе. А так вона також засвічує, але хоч трошечки вам покажу. От знизу колір іде ідеальний. В'язала я зверху на низ. Брала я тут, я вам показувала вже накид з двох-три робила. У мене є лінія, ой, росток, але я не знаю, <laughs> якою стороною вам її почепила, бо єлі держиться на дверях. На фото я вам не зроблю на собі, тому що розмір не мій. Хоча можу спокійно влізти, але не хочу. Бо на мені буде дуже обтягувати, а тоді скажете, що не по розміру. Полосочка, <laughs> тому що сушилася. Вона вже попрата, дівчатки, дивіться. Пушок, не знаю, чи вам видно. Такий класний, оце такий колір, оце вам класно передається. Пушок ідеальний, м'якунька, <clears throat> але ця туніка у мене трошечки пережила. Трошки вона в мене пережила цього, господи, травми. Привезли мені дитину, а в нас був ацетон. І, понятне діло, дитина рвала 4 плюса 3 дня, що не могли нічим збити, ні зігнати. І коли почалася рвота, моє в'язання було там, де я сиділа. І він, ну, вибачте, трошечки за те, що я вам так розповідаю, ну, не добіг куди треба. Тому вся туніка в мене була пошкоджена. Ну як, не в гарному стані. Я її постирала, попрала, але вона в мене була недов'язана. Я її попрала, потім висушила, потім, ну, прала я руками перший раз, потім я її висушила, дов'язала і вже другий раз прала я в стиральній машинці, дівчатка. В пральній машинці. То в мене, бачите, тут резиночка 3 на 3 внизу. Довжину не знаю, довжина дуже велика. До речі, зараз відключуся, візьму метр, покажу. Так, виміряла. Довжина її в мене 83 см. Ось, бачите, яка майже метр. Ширина 47, але 47 без натяжки. Якщо, ну, без розтяжки. Якщо розтягувати, то там хорошо, там 52 спокійно влізе. Просто полотно у мене йде лицева гладь. Через те, що така фактурна ниточка, бачите, воно тут хоч і засвічує, але воно яке полотно. Фактурна ниточка, я ніякі візерунки робити не хотіла. Воно, бачите, таке нерівномірне, з бугерцями, таке з попиришками. Тому я просто вирішила в'язати просто так. Ну, дівчатка, світе, оце оцей колір, оце отакий колір.
На рукавах резиночки, мабуть, 2 на 2. От засвічує. На рукавах резиночки 2 на 2, тут у мене 3 на 3. Дуже класна, дуже м'якенька. Горлочко я в'язала, зробила просто обкрутила отут виворотній рядочок, один на один резинку і, от, знаєте, два накида, ой, накид один, накид один, тому що в мене проблема дитині з горлом, щоб нічого не торкалося, нічого до нього не лізло, бо їй так не подобається, тому у неї таке горлечко. Якщо вона схоче, я її спитаю, я дов'яжу такий хомут з'ємний, щоб можна було окремо надівати і окремо носити. Ну, поки що так. Поки що так, така в мене туніка є. Хочу вам нагадати, що це моя капсула на зиму. Я заявляла дві пари шкарпеток, але з двох пар у мене вийшло аж 4 пари шкарпеток і одна величезна туніка. То більше нічого не в'язала, я думаю, мені хватило цієї великої. Я вам з ялинкою тут показую. <laughs> Ялинка моя збоку. Ну, нема місця, де ще вам притулить, поки нема дома нікого. Оце така туніка. На столі б ви її все одно не побачили, то що як і на столі, я не знаю, як її показувати. Оце отакий в мене виріб. Виріб для дитини. Така була моя капсула на осінь. Як завжди, вся інформація, всі учасники в інфобоксі. Заходьте, дивіться. Моя весняна чи осіння капсула була дуже вдала, а зимова вже пішла моїй рідні. Тобто, ну, шкарпетки також пішли дітям. Дітям, внукам, тому в мене шкарпеток немає, і капсулка моя майже пішла на мою доцю. Все, ми з вами зустрінемося, це буде дуже-дуже скоро.